Гра «Четвертий зайвий». Правила, за якими треба грати. До твоєї уваги чотири зображення різних предметів. Роздивись їх уважно і з'ясуй, за якими ознаками три предмети схожі, а четвертий відрізняється. Назви цей предмет і поясни, чому він зайвий. Якщо тобі все зрозуміло, тоді почали. Літак, човен, ракета, вертоліт. Який предмет зайвий? Літак, ракета, вертоліт – це повітряний транспорт, а човен – водний, тому човен зайвий. Швидка допомога, пожежна машина, легковий автомобіль, поліцейська машина. Який предмет зайвий? Я вважаю, що легковий автомобіль. Спробуй пояснити. Поліцейська машина, автобус, трамвай, тролейбус. Який предмет зайвий? Назви і спробуй пояснити, чому. Вантажний літак, вантажний потяг, вантажний автомобіль, легковий автомобіль. Який предмет зайвий? Поясни свій вибір. Корабель, катер, екскаватор, вітрильний човен. Який предмет зайвий? Поясни. Мені сподобалось грати, а тобі?